Вітаю! Мене звуть Юлія Янько, я директорка Центру культури Запорізького національного університету, який продовжує свою активну діяльність навіть під час воєнної агресії з боку Російської Федерації. Виконуємо традиційні для себе завдання та функції, проводимо мистецькі заходи та інформуємо про діяльність університету в соціальних мережах. Також реалізовуємо нові формати проведення заходів, таких як благодійний конкурс краси, грації та таланту Miss University, який в цьому році пройшов в бомбосховищі, а також різноманітні майстер-класи для діточок та співробітників, глибока комунікація зі вступниками та студентами. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми разом із студентами та співробітниками університету заснували волонтерський центр Запорізького національного університету, який і до сьогодні допомагає студентам, співробітникам, внутрішньо переміщеним особам та іншим вразливим категоріям населення. Працюємо на перемогу! Запорізький національний університет для кожного.